Ми прийшли до вас на свято, щоб до школи проводжати. Ось малята малюки вас вітають залюбки. Ніколь.
Добрий день, добрий день, вас вітаємо цей день. Не діліться сумою, самі вітики.
Аліса.
Ми веселі малюки, привітати вас прийшли. Ми до школи поспішаємо та садок не забуваємо. Синця добре не лінуйтесь та дорослими готуйтесь. Переходить шукать, і чекати колі нас.
Поклонились. Малюки прийшли до вас привітати. Разом з вами будуть танцювати.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами, і пісню тата й мами, хай Пісня лунає, до сонця, до літа, співайте разом з нами, цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає, до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуємо до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Малюки, нам дуже сподобалось, що ви прийшли нас привітати, відправляли нас до першого класу, і за це ми вам пригощаємо вас цукерками.